ВАТ «Укртелеком». У цеху працюють 48 робітників, які обслуговують 21 АТС, в тому числі 18 сільських станцій.
Света. Лізла, ну вона ж посуд знов робила. Тут так їздила дивитися, не вийшов. Кажу, дощ пройшов, так он подивися.
А Ліза?
Тоже
Да. А залежала ко мне так на зиму, так. Ну, це я правда, я би поїхала. І нема Тамари, вона сказала. Телефон.
Ліда, Ліда.
А де ж вона?
Щодня задовольняють повсякденні потреби тисяч носівчан та гостей міста працівники споживчого
Іде наша Михайловна. Михайловна! Михайловна!
З праздником!
товариства райспоживспілки, які прямують зараз перед нами.
Міліція наш бережок.
Щось мало міліції пішло, мужики не пішли.
Ну да. Може, все в порядку. А може, знову падає
Комунальне підприємство «Носівські теплові мережі» засноване у 1994 році. Обслуговує 18 котелень, які забезпечують теплом лікарні, школи, адміністративні приміщення. За роки існування підприємства було збудовано 6 нових котелень, на яких запроваджено енергозберігаючі технології.
А тільки каже, як я тільки не кажіть, що я машиною поїхав. Не кажіть, що я машиною поїхав, а що я пішки пішов. А він за себе махнув, видно, ну, вона подзвонила вже пішки, страшно.
У 1873 році граф Гусін Пушкін будує в Носівці дільничну лікарню Ніжинського повіту. На той час у ній працювало три фельдшери і одна акушерка. Першим лікарем був генерал медичної служби царської армії Сергій Пчолін. У даний час Носівську центральну районну лікарню очолює головний лікар, лікар вищої категорії Микола Кирилович Колєсніков. Працюють в лікарні 44 лікарі, які ведуть прийом за двома спеціальностями. Налічується 127 медсестер, 72 працівники молодшого персоналу та 47 технічних працівників.
Вот какую песенку пели звери про доброго доктора Айболита.
Здала його, пройшло время, ну, його навішав того нового. І тепер оце ж
На марші працівники комунального підприємства «Носівка Комунальник». Очолюють колону начальник комунального підприємства Микола Миколайович Чередниченко та головний інженер Василь Васильович Гриженко.
І за себе причинили його.
Фотографірують. Пойди, Коль.
В колоні аварійно відновлюваний автомобіль з працівниками цеху водопостачання та водовідведення на чолі з майстром Миколою Миколайовичем Оксимцем.
І тепер суд буде. І знову не за самопал.
Району. На даний час газифіковано 42 населені пункти, що становить майже 72%, а загальна протяжність газопроводів складає 786 кілометрів.
Тож я це самовивчий син пішов у перший клас.
Вітаємо колону товариства з обмеженою відповідальністю науково-виробничий центр «Прес» на чолі з його директором Григорієм Мойсейовичем Волошиним. Підприємство займається випуском роликів для конвеєрів вугільних шахт Донеччини, залізорудних розрізів Кам'янець-Подільська, цементних заводів та кар'єрів, у яких добуваються будівельні матеріали Київщини та Житомирщини, металургійних підприємств Дніпропетровщини.
Бачиш, годи пройшли вже демонстрації.
Прес входить до складу виробничого об'єднання, головним підприємством якого є товариство «Роліком», який має науково-дослідні та конструкторські відділи. Підприємство по праву гордиться своїми конструкторськими розробками для забезпечення вугілля «Носівчанка-1» і «Носівчанка-2», які перебувають в стадії впровадження на шахтах вугільної галузі.
Прямує служба порятунку. Носівська міська пожежна команда відділку пожежної охорони при управлінні Міністерства внутрішніх справ була організована Носівці в післявоєнні роки. Штат, очолюваний Олексієм Івановичем Юванком, складався з 25 чоловік та двох кінно-бочкових конів. У 952 році на озброєнні пожежної команди з'явився перший пожежний автомобіль. У 1966 році команду перейменовано у професійну пожежну частину номер 10 по охороні Носівки та Носівського району. А у 2004 році реорганізовано у районний відділ Міністерства надзвичайних ситуацій України. Зустрічаємо.
Ну, сказала, стільки ж на 12:20 ми будемо виїжджати. Ну, ні.
А зараз ми зустрічаємо нащадків київського полковника Макієвського, рідного дядька гетьмана Мазепи, який у 1696 році заснував Макіївку як свою таємну резиденцію. Сам полковник особисто брав участь у визволенні Русі за вільну Україну, за що Макіївка, як і гетьманський Батурин, була вщент спалена поляками у 1708 році. В колонії представники громад сіл Макіївка і Пустотині, трудівники фермерського господарства «Вікторія», заснованого Миколою Степановичем Пенюком.
Та і смерть віковічні настала. Стало світло сили і достатку, буде стало, буде все в порядку, хай кабанчики ростуть, хай добро усім дають, щоб жили Християн воскресали, щоб не знали горя.
Вітаємо Ганнівську сільську громаду. Це село має свою давню історію. Засноване воно було ще в першій половині 19 століття як хутір Негоріївка. Донька сільського поміщика Сороки Софія подарувала землі хутора своїй наступниці Ганні, на честь якої у 1887 році село офіційно отримало ліричну назву Ганнівка. З-поміж